Мене звати Євген, і ми магазин чоловічої косметики Men Essence. Сьогодні ми говоримо про олію для бороди, тобто для чого вона потрібна, яке призначення. Я зібрав ось тут різних брендів. В цілому хочу сказати, що бачив сам на просторах інтернету, дуже часто розганяють, що олія — це для росту бороди, тобто вона там як стимулююча, так. Ну, насправді це трішки не так. В цілому олія вона для зволоження вашої бороди, для живлення волосся. Ось для таких, саме в цілому для таких варіантів є створена олія. Також я рекомендував би, якщо ви справді хочете спробувати цей продукт, уточнити, наприклад, у продавця. Тому що справді є олія, наприклад, ми співпрацюємо з брендом Борода, в них є різні олії з різним призначенням. Є вітамінна, ось є для зволоження, озонова, тобто є різні олії. Ось, я зараз ось вам підбираю звичайні олії від популярних брендів, такі як Proraso. Ось, в цілому тридцять мілілітрів часто роблять, але є винятки п'ятдесят, ось, наприклад, і вигідніше брати. В цілому вони йдуть з різними ароматами, тобто можна обрати приємний аромат. Ось, і зараз я вам показую ось варіанти, це для саме зволоження, для живлення волосся бороди, ось такі. А, також у нас є ще бренд від Болгарії, виробництво Болгарії, Men Master. Це стимулююча олія. Ось така олія справді може, в неї в складі є певні спеціальні речовини, які допомагають і стимулюють росту волосся. Є така олія. Ось, але знову ж таки, також ця олія і живить волосся, ось, і в цілому для зволоження. Просто що є декілька речовин, які просто ще і можуть і стимулювати. Це що стосується олії. Якщо вам потрібен варіант для росту бороди, який покращує ріст бороди, у нас є від бренду Борода сироватка. Завжди рекомендуємо в такому випадку сироватку для росту бороди. Ось це, ось, наприклад, міноксидил і ось такі варіанти. Ось це саме для росту. Тобто тут є речовини, які стимулюють ріст. Але знову ж таки, треба розуміти, якщо взагалі нема волосся на ділянці, не росте, да? Ну, ви знаєте, то тільки вже пересадка може допомогти. Якщо просто погано росте, да, десь вам хочеться, щоб краще, кращий ефект більш, можливо, пишна була борода. А ось, то можете спробувати сироватку для бороди. Ось такий варіант. У нас були випадки, клієнти декілька разів купували, комусь рекомендували. Ось такий варіант є. В цілому, це що стосується саме олій для бороди. Тому, якщо підсумовуючи ось цю розмову, я все-таки рекомендую, якщо вам потрібна олія, уточніть у вашого продавця, наприклад, яке призначення тої чи іншої, для чого вам потрібно, які запити, і він, якщо це справді хороший професійний продавець, він вам підбере те, що вам потрібно. А я, в свою чергу, рекомендую скористатися нашими послугами. Магазин Men Essence. У нас є фізичний магазин в місті Києві. У нас всі ці варіанти є. Якщо вам потрібна олія для живлення, ви можете в нас в магазині обрати приємний аромат, тому що це все відкривається, тобто це все тестери я ось тримаю в руках. Ось, якщо вам потрібно для росту, підберемо, покажемо, що є для росту бороди. І є багато-багато ще інших варіантів, інших виробників. Тому чекаємо на вас в місті Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Якщо ви з інших міст, ми можемо відправити доставкою. Але також перед цим можемо поспілкуватись в інстаграмі. Men Essence, робоче посилання в шапці профілю. Ви можете там перейти, поспілкуватись, і ми підберемо те, що вам потрібно. Дякую за увагу, гарного дня!